Ми зараз починаємо. Це мій такий рюкзачок, конячка. І я йду на підготовку.
Так.
Це таке печенько подивіться, да?
Так.
А це такий а, а, пенал.
Пенал. Так.
Мишка чи киця.
Киця. Угу.
Киця. А це такий коник. Пукну.
Це для, для е, перекусів, так?
Перекушую.
Угу. Що ще маєш?
І це такі блокнотики.
Це такі прописи, так? Щоб писати. Ти писала?
Ні.
Ще не писала ні разу.
Ні, подивися, що це.
Угу. Добре, це прописи, так, дуже гарно. Але ти в іншому писала. Покажи, в яких ти писала вже.
Я вже в них не пишаю.
Ну, в іншій великій книжці ти писала.
Це такий блокнотик, я буду його писати.
Так.
І все. Я маю шлю. Це такий блокнотик.
Угу.
Китви.
І такі дві, так?
Ось таке.
Угу. Вчимось писати і вчимося рахувати.
Мені писати, розслухувати. І та блін.
Так, Кароліна. Ну, добре, потім складеш ще покажи, яка в тебе є конячка. Такий брілок, так?
Так, це він знімається. І така книжка. І це є.
Угу. Ну, все, повернися до нас і кажи папа.
Папа!